І ні, ні, була позачергова сесія по іншому питанню, а коли приїжджав зі Львова і чоловік, і в Сані, я просто мусив їхати, бо на роботі в мене тяжкі хворі були, інформація в мене була. І він говорив за те, що ніби в Бориславі відкритий паломницький центр. І що він сказав?
Всесвітній в газеті написано.
Та, і що він сказав? Що, каже, ви того не, не зробите і в Бориславі і не робите. Чому, каже? Тому що десь в якомусь там селі в Тернопільській області, там ікона е, в церкві запла, чудотворна заплакала, каже, ми вже там зробили чотири готелі, а у вас жодного немає.
Чудодійно.
Тобто не так все просто. І нічого з того не буде, тому що дійсно треба і готелі, і харчувати людей, і тому інше. Ті, що автобуси приїжджали, навіть, да.
І навіть, і навіть ту воду. Взяти воду.
Так що дуже тут і з тим навіть проблема. Друге, що би, друге, що би я хотів сказати, на рахунок Микола Миронович говорив, е, адміністративна реформа, ну, оскільки ми чуємо, я бачив і по інтернеті, читав по телебаченню виступ голови е, Комітету Верховної Ради, то питання, що на, на зараз наразі, дякуючи Богу, то не стоїть питання і розглядатися не буде.
З води починається.
Це дякувати Богу, тому що дійсно ви праві, тоді Бориславу діватися буде нікуди. І е, що би я хотів е, декілька слів вернутися, бо я так зрозумів, що всі сказали і Володимир Васильович, Микола Миронович, і Слава Іванович, ті часи, коли вони працювали, і що тоді було, і як. А той час, коли був е, Іваницький при владі, ну, Ярослав Іванович тільки вони вступили, його звільнили зразу з керівника водоканалу, він звертався, ми навіть старалися його підтримати, і десь мотивували, хотіли почути аргументацію. Його зняття, аргументації жодної не було, тому що ми хочемо поставити іншого чоловіка, прийшов Дубков. Я десь хочу трошки не погодитися з тими думками, жодної міри не хочу е, по, за, з, посперечатися щодо кваліфікації Дубкова, але його роботи, особливо в той період Іваницького, в водоканалі була не досить доброю, можна так сказати, м'яко.
Ти пенсії взяти.
Чому? Чому я так скажу? Тому що я тоді, ми два рази були, створювали комісії і займалися перевіркою роботи водоканалу фінансово-господарської діяльності.
Ти
Одна з якої це було використання коштів в повені дві тисячі восьмого року.
У мене в кого є ті дані, кому треба, я можу озвучити.
Ми тоді їздили дійсно, ми об'їздили всі локальні водозабори. Вони багато положили коштів по відновленню локальних водозаборів. Ми їздили туди комісією і визначались в тому, що бачили, що не було стільки зроблено роботи, скільки було використано коштів. Е, Потім було досліджено того, що е, не повністю була присутня техніка та, яка була здана, а потім пропала.
Пропали маса техніки, так.
Та. Було багато таких речей, де дійсно знайдено, від, ну, ну що тут сказати,